Херсонщина вільні разом. Сьогодні ті, хто тікав від війни, зустрілись у залі Хмельницької обласної філармонії.
Я заходила, в мене сльози на глазах, я хочу зустріти своїх односельців. Дуже тяжко зустріти, знаючи, що вони так же само пережили цей жах війни.
У другу річницю визволення міста та частини лівобережжя присутні на зустрічі згадували жахіття війни, які їм довелося пережити, ділилися спогадами та підтримували один одного.
З перших днів окупації в лютому місяці російські війська окупували нашу територіальну громаду. До сих пір вона знаходиться в тимчасовій окупації. Було, було тяжко, розграбували зразу, від, відразу всі, всі продуктові магазини, наше відділення банку, селищну раду, позабирали комп'ютерну техніку, повибивали двері. Ну, було, було ціле знущання. На, сьо, на, сьо, на сьогоднішній день, після підриву Каховської ГЕС, в нас є проблеми по водозабезпеченню, бо вся, вся прибережна зона, наш, наші населені центри нашої громади знаходяться без, без води, перебувають без води. Більшість наших громадян, відсотків сімдесят, покинули нашу територію. Залишилось багато, в основному це залишились пенсіонери, хто не, не можуть з різних причин покинути свої домівки.
Частина Херсонської області ще й досі перебуває в окупації, там люди чекають на звільнення.
На сьогодні під окупацією знаходяться ще такі міста, як Генічеськ, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка, Гола Пристань, Скадовськ, Олешки. Можете собі уявити, яка територія ще сьогодні знаходиться під окупацією рашистів. Херсон живе, Херсон бореться, і що Херсон стане повноцінним членом української родини.
Зв'язок із тими, хто вимушено проживає в окупації та під обстрілами, не втрачають ні на мить. Пан Володимир каже, ті, хто залишився, живуть неначе ув'язнені, нікуди не можуть їздити, бо все перекрито ворогом.
Світло пропадає часто, зв'язка нашого теж то є, то немає. Такое. Часто йдуть обстріли. Вот пишут, что мои, что обстреливают россияне, бьют, ну, минами там всем получается. А потом говорят, что этим всем местным ходят, что З С У обстреляла город. На самом деле не так. Не может быть прилетать снаряды с другой стороны. Мина не может же обгорачиваться вокруг. Заставляют получать паспорта.
Тих, хто зумів виїхати з пекла, радо зустріли у тилових містах, і Хмельниччина не виняток. Аби підтримати та допомогти херсонцям, їм безкоштовно надавали гуманітарну та психологічну допомогу.
Дуже тяжко виїжджали, приїхали до Хмельницька. Адаптувалися ми дуже тяжко, тому, тому що ми півроку якби проживали в підвалах, Після цих вибухів це ос- е, особливо діти були дуже налякані. Нам підказали, що нам треба е, зустрітися з психологами, особливо дітей. В школі нам допомагали з психологами, допомагали мені, моєму чоловікові, внучкам. Цілий рік ми займалися з різними, бувало, психологами, але з психологами.
Встретила Хмельниччина хорошо, люди приветливые все, соседи хорошие, помогают, все, все несут, все, ну, э, разумеют, какая жизнь у нас.
В область релокувались і навчальні заклади, аби освітяни надалі мали змогу працювати та навчати молодь.
Вже два з половиною роки ми тут на Хмельниччині, дуже вдячні за те, як нас прийняли. Невелика частина викладачів і студентів переїхали до Хмельницького. Переважно викладання і вся діяльність відбувається онлайн. Всі відмічають, що Хмельницький за духом дуже подібний до Херсонщини. То ми себе почуваємо як вдома, але, звичайно, що очікуємо на повернення в безпечний Херсон.
Тут надають прихисток усім, хто вимушено покинув домівки. Заразом систематично допомагають населеним пунктам, які потерпають від ворога, адже Хмельниччина і Херсонщина – це Україна.
Україна має жити в людях, вона має жити в голосах, в їхніх серцях і в тому, як вони виборюють землю, як вони осяють своє серце перемогою.
Якщо ви тут, ви не в гостях, ви вдома. І нам ще багато чого з вами треба зробити для нашої перемоги.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.